І це сто відсотків за призначенням лікаря. Тобто самому це придумати, це...
Люди мають дуже класний ресурс у вигляді лікарів, з якими вони можуть поділити відповідальність за своє здоров'я.
Тобто за, навіть за моє здоров'я, типу, умовно, там відповідають лікарі, як ти хочеш сказати, да? Частково.
Ні, розділити відповідальність, не перекласти, а розділити. Тобто, якщо, по суті, в нас є якісь органічні хвороби, якщо ми там взяли, да, хай буде ожиріння. Дуже класна хвороба, яка в нас дуже поширена і в Україні, і за кордоном, через якість їжі, по суті. Ми можемо звернутися до спеціаліста, який дасть важелі впливу, які точно будуть діяти. Ну, звичайно, спеціаліста треба обрати для початку <laughs> нормального. І ви можете користуватися уже точно. Звичайно, ем, я хочу наголосити на тому, що в будь-який, до, як, до будь-якого лікаря, якого би ви звернулися, ваше лікування під час лікування може змінюватися. Тому що це класно, що лікар бачить і він може змінити, а не так, протокол взяли, отако робимо, получиться, не получиться, ну, лотерея.
На основі, на основі доказової бази, типу, і немає ніякого.
Да, да, але доказова база, вона суто є ожиріння і все. Ми лікуємо ожиріння. Ні, в цієї людини може бути порушення ендокринної системи, з, га-, з, з боку Ш К Т можуть бути проблеми, з боку шкіри, звичайно, можуть бути проблеми. І це всі суміжні спеціалісти, які допоможуть в загальному вирішити.